Доброго дня.
Доброго дня.
Розкажіть, з чим ви прийшли до нас в клініку?
Головна причина мого звернення – делікатне коригування фігури, скажімо так. Я завжди хотіла носити коротенькі шортики, але внутрішнє бедро завжди мало, скажімо так, свою форму, незалежно від моєї ваги. Навіть при вазі 45 кг все одно ця жирова пастка, вона зберігалася. Тому я вирішила скоригувати це питання.
Самостійно ви намагалися схуднути, я так розумію, так?
Дієта, і танці, і фізичні навантаження, але ця зона не приходила в такий зовнішній вигляд, який би хотілося. Максимальна моя вага була це 53 кілограми, а мінімальна близько 46. Та незалежно від цього, все одно об'єм в цій зоні він зберігався. Навіть при правильному харчуванні, при спорті близько 3-4 разів на тиждень, при масажах та інших процедурах.
А яких саме зон ви хочете зробити ліпосакцію?
Головна причина мого звернення – це внутрішня поверхня бедра. Я вирішила двох зайців одним махом, набрала близько 2-2,5 кілограм, і все це добро перемістимо в бажане місце.
Ви розкажете, яке це місце бажане?
Гаразд, я відкрию інтригу, це груди. І плюсом для мене є те, що це не чужорідне тіло, а, скажімо так, мої власні тканини, які зі мною все моє життя.
Як ви обрали саме Анастасію?
Підписалась в Instagram і спостерігала за роботами. Мені сподобалось те, що на сторінці можна подивитися реальні роботи до після і можна побачити реальний результат.
Розкажіть, як пройшла консультація з Анастасією?
Консультація пройшла добре. Я задавала усі питання, що мене цікавлять. Лікар відповіла, також розказала про усі можливі ризики, ускладнення, про реабілітаційний період, про можливі набряки в постопераційний період та про те, як підтримувати цей результат подалі.
Якщо ви там почитали про ризики і про все, чи немає у вас страхів На даний момент?
Лікарю я повністю довіряю, скажімо, в професіоналізмі я не сумніваюся.
Мгм.
Єдині страхи, можливо, на рахунок постопераційного періоду, те, наскільки довго будуть триматись набряки.
Мгм.
Я якби цього не робила, тому я і не знаю в цьому плані, як саме буде проходити цей процес.
Ви більш націлені на сам результат.
Так, я вже хочу, щоб це швидше пройшло, і я насолодилася своїм результатом.
Мгм. Давно ви хотіли собі груди зробити?
Ну, як такого бажання груди зробити у мене ніколи не було.
Мгм.
Скажімо так, мене влаштовують і мої форми, але додати трішки пишності я за.
Мгм. Мгм. Розкажіть, будь ласка, скільки часу пройшло після ваших операцій?
Минуло 9 місяців.
Розкажіть, як проходила ваша реабілітація?
Деякі зони взагалі не відчувалися, больового синдрому не було ніякого, а в деяких були неприємні відчуття. Зона грудей сама була деякий час набрякла, але ніякого больового синдрому я не відчувала. Також зона внутрішнього бедра теж не надавала дискомфорту. Перший період мені доводилось спати тільки на спині задля збереження ефекту. І десь місяць це був такий больові неприємні відчуття в цій зоні. Але на теперішній час нарешті цього вже немає.
Ви такого результату хотіли?
Однозначно, я дуже задоволена тим, що зона грудей, скажімо так, +1 розмір. І якщо до цього я полюбляла носити бюстгальтер із пушапом, зараз з задоволенням ходжу взагалі без нього.
Чи змінився стиль вашого одягу після того, як ви провели ці операції?
Стиль одягу не змінився, але речі, які були у мене раніше, тепер сидять набагато краще. І я з задоволенням їх ношу.
Що ви порекомендуєте дівчатам, які тільки думають про операцію?
Однозначно, операція – це важливий і серйозний крок. Перед тим, як думати, Виконувати чи не виконувати операцію, необхідно зважити для себе всі плюси, мінуси і адекватно оцінювати результат, на який ви можете претендувати. Щодо себе, скажімо так, груди ніколи не були моїм комплексом, але я вирішила, що, коригуючи зону внутрішньої поверхні, ми можемо природньо додати трішки об'єму у груди. Плюс я б не хотіла мати у своєму тілі чужорідного тіла, такого як імплант, тому ліпофілінг грудей був для мене чудовою альтернативою.
Все поменялось кардинально, потому что я чувствую себя намного увереннее. И как каждая девушка, которая там преобразилась, она уже себя по-другому несет.
Прошло около 2 месяцев после операции, я уже успеваю ловить восхищенные взгляды. Комплиментов стало в 2 раза больше.
Дуже задоволена результатом. Тепер нарешті приємно одягати сукні з відкритим декольте.
Зараз у дзеркалі я бачу себе нову, яку я люблю.
Грудьми я дуже задоволена, бо я можу підібрати будь-яку білизну, яка мені подобається.
Коли навіть один на один з собою залишаєшся, ти вже відчуваєш, що щось змінилося, якась інша енергія і все тому.
Я намного счастливее, закрылись какие-то маленькие свои комплексы. Жизнь поделилась на до и после.